З тої сторони внизу. Оп. Заглушили.
Доброго дня!
Добрий день.
Рада усіх вас вітати. Ну, привіт, Андрій. Щось трошки я тоді з заглушкою не справилася, хотіла гарно виїхати, не вийшло до кінця.
Добрий день. Буває.
Буває. Ну, дивіться. Сьогодні хочемо до вашої уваги продемонструвати, назвемо її найбюджетнішу джинму. Багато є запитів на цей трактор, і ми хотіли ще раз про нього нагадати. Колись ми його показували, що він є в нас в наявності, але це був такий огляд, коли їх було в нас кілька штук, коли ми їх, ну, мабуть, не так детально ознайомили, як би вам би хотілося. І сьогодні ми хочемо просто виправитися. Правильно, Андрій?
Погнали.
Так. Ну, дивіться, Джинма, 24 кінських сили, повноприводний, трьохциліндровий, без реверсу, на вузькій резині. Це бюджетний трактор, відповідно, не всі опції, до яких ми вже трошки звикли, тут вони є. Але не все так погано і не все так однозначно. Давай розкажемо його маса. Маса його не є сильно важка, він 1450 десь так, да? Плюс-мінус. 1000, плюс-мінус чи може більше, Андрій?
Я думаю, десь така його і вага, бо тут, по-перше, немає грузів передніх, менші колеса, так що да.
Так що да. Є в нас грузи передні два тільки, ось вони по 11 кілограм. Ну, небагато, завжди ми бачили 6, 4, а тут так як є. На задніх колесах в нас немає грузів, обтяжувачів немає. Цей трактор, подивіться, на синіх дисках вже ви знаєте, що це 2023 рік. Новий, в новому дизайні. От, ну, давай скажемо про колеса, щоб ми не пропустили. Яка тут резина і які розміри її?
Дивіться, тут армор. Армор іде на вузькій резині, тобто шістка тут стоїть.
Угу.
Ззаду стоїть так само армор, стоїть 9,5. І здалека здається, так як ну, пропорція збережена, ніби джинма на стандартних колесах, але ну, тут маленькі колеса стоять.
Маленькі колеса. Ну, давай далі. Давай піднімаємо наш улюблений капот.
Давайте.
Давай, давай таку.
Оп.
Ось.
Тихо, типу, чуть-чуть.
Все, ми справилися, все добре.
Люкс.
Так, що ми бачимо? Акумулятор 80-ка, гідравлічний бачок на руль є в нас.
Радіатор на 8 літрів є, розширюючий бачок до нього, ось він є, з'єднаний. Ну, там залито, мабуть, да, так як завжди. Давай ну відкриємо.
Думаю, водичка залита.
Да, є ось. Капає. Капає, все тут є. Далі в нас є бак на дистопливо. Бачу вже зразу, що він відкривається кришечкою. Кришечка, мабуть, на магнітику. Ось. Ні, не на магнітику, але це приємно, що вона є.
На защолці.
<laughs> І не просто отвір, а ще й закривається кришечкою. Є в нас два насоси на гідравліку руля, гідравліку навісного. Давай називаю головне серцевину.
КМ 385 двигун стоїть, легендарний двигун на хорошому двигуні.
Угу.
Так що, така джинма.
Така джинма. Хвалиш?
Двигун хвалю.
Молодець. <laughs> Так, ну з цієї сторони давай покажемо. У нас є тут що? Фільтри грубої чистки, дрібної чистки масляний. От, є в нас повітряний бак, ось такий контейнер матовий. Ну, висота, в принципі, стандартна для таких безкабінників. Є вихлопна труба. Вихлопна труба має таку ізоляцію. В принципі, тут навіть краще, ніж вчора була в Донфензі. Сантиметрів, от два такого пальця заставлю, це сантиметрів 3 буде. Ну, що ще тут, Андрій? Щось добавив, щось я, може, пропустила?
Ні, все прям як по книжці.
Все сказали. Крила в нас є.
Ну,
Ну, такі крила, так, трошки це, але вони є. От, ну, давай будемо рухатися, значить, далі. Навісне обладнання. Навісне обладнання в нас, як завжди в Джинмі, це їхня фішка, доточені, бачите, доточений метал. Маємо гідравлічні виходи два. На навіску рекомендуємо 400?
560.
А, 560.
Ну, тут навіска нормально витримує.
Нормально, да?
Та, тут непогана навіска. Оце єдине, що ви покажете, да, вуха доточені, доварені.
Угу. Угу.
А так тут навіска непогана.
А так нормально. Ну, 560 це, в принципі, ну, велика вага. Тут можна, як кажуть, не можна вибирати <laughs> велике навісне обладнання.
Ну, да.
Що в нас ще тут є? В принципі, метал гарний, метал грубий. Як тобі ті панчохи?
Чулочки, панчошки.
Панчохи, да, покажи.
Непогані, чисто 24-ручні.
Да. Ну, шкода, звичайно, що воно тут так не зашито, звичайно, отак, як кажуть.
Але то фішка кожної джинми.
Але це фішка кожної джинми, да. Так, отак вони, крім кабінника, ми показували вам джинму з кабіною, все-таки може й бути по-іншому. Є ліхтарик, який ми можемо регулювати вниз, вверх. Такий він у нас буде слухняний. На місце, на номера, ну, в принципі, все сказали тут.
Ну, давайте тоді давай закриємо капот, мабуть, краще. І. Ага, все. Да? І до місця тракториста. Тут приємно, що коробка передач в мене з правої руки. Як би б там не було, це її плюс. Да, повишена, понижена ще внизу, ось вона. Реверсу тут немає. Є ручний газ, є відбор
На навал.
навал. Да? Він на дві швидкості, Андрій, тут, напевно, що.
Ні, тут одна швидкість. 540.
Угу. Є в нас на навіску тут, на гідравлічні виходи і приведення в рух переднього приводу. Ось він, так? Ручний тормоз у нас біля педалей тормозу, газ,
Щеплення.
щеплення, тормоз, все як є. Хочу вам показати ще панель. Тут нова панель. Ось вона так виглядає. Я хочу її завести, показати, вона дуже гарно мені засвітилася
В ангарі. Тут не буде погано видно.
в ангарі. Да. А тут не видно, бачиш, от на денному світлі, ну,
Вона таким зелененьким світиться, таким гарним.
гарним світиться. От дивіться, вона, виходить, з такого гарного пластику зроблена панель. Є віконечка, які показують різні показники. Вони є окремо, але з другої сторони об'єднані в такий в одному просторі, бачите? Воно цікаво дивиться, гарне рішення, як на мене.
І гарно знімається, до речі.
І гарно.
Оце все розкручується і знімається просто панель.
Ага, оце.
Не треба знімати повністю кришку.
Ага. Ну, кнопочки всі внизу, якщо на дальнє, ближнє світло, повороти, ось воно все регулюється тут такими великими клавішами. В принципі, все зрозуміло, воно все видно. Ну, тут шкода, що на денному цьому не можу вам показати, як підсвітилася гарно панель. Руль зручний, зеркала регулюються от вертикально, горизонтально, як кому зручно. Є такі, бачите, ручки, за які можна схопитися, <laughs> щоб зайти. Ну і оці зручні ручки. Так, ще ми бачимо бардачок. Бардачок дуже зручно розташований.
Це й не fashion, ні? <laughs>
<laughs> Це, да, не fashion, але він дуже зручно розташований в тому місці, де потрібно. І ти знаєш, і не так сильно кидається в очі, що
Не fashion.
так і треба. <laughs> От, ну, в принципі, ось такий огляд у нас сьогодні джинми. Думаю, я показала все. Зручна сідушка, є підлокотники. Вони, бачите, от регулюються. Місце є, ну, таке об'ємне, виходить, м'яке, ну, зручно буде на ньому працювати.
Ну, ліпші сидіння, ніж були в минулих роках.
Були тверді, Андрій?
Взагалі такі, ну, такі були не дуже сидіння, м'яко кажучи. Без підлокотників, тверді такі.
Не дуже.
Тут гуляє така.
Угу. Угу. Ну, такий трактор, він є в нас в наявності. Я думаю, що він вас цікавить. І думаю, що вас цікавить його цінова політика. Андрій, яка його ціна?
6800 на віддачу. Тако, якщо дзвоните, віддаємо зразу.
Ага. Це хороша ціна, Андрій.
Це хороша ціна.
Ну, давайте послухаємо на нашого Андрія і почнемо дзвонити. Дякую вам за увагу. До побачення.